Ударні дрони атакували електромеханічний завод «Купол» у російському Іжевську. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Місцеві жителі пишуть у соцмережах про мінімум два прильоти. Завод «Купол» спеціалізується на розробці та виробництві зенітно-ракетних комплексів, зокрема систем ТОР та ОСА, а також ударних БПЛА «Гарпія». Підприємство входить до складу концерну «Алмаз-Антей», провідного холдингу у російській системі ППО. Відстань від України до Іжевська майже 1300 кілометрів.
Блин. Там еще взрывается.
Перед тим, нагадаю, у Росії знову закривали аеропорти через атаку дронів. Вибухи чули у Саратові та Енгельсі. Саме поблизу міста Енгельс розташований військовий аеродром, де базуються літаки Ту-95 та Ту-160. Безпілотники також збивали у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Новошахтинську та ще трьох районах Ростовської області. У чотирьох аеропортах оголошували план «Килим». Міноборони країни-агресорки заявила про 60 нібито збитих безпілотників над територією шести областей та тимчасово окупованим Кримом. Ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва UG-26, більш відомих як «Бобер», на території тимчасово окупованого Криму оприлюднили у ГУР. Там зазначили, що на відео успішне ураження ЗРК «Панцирь С-1» разом із персоналом, а також радіолокаційних станцій «Ніобій СВ», «Противник ГЕ», «Печора-3» та російського винищувача Су-30 на аеродромі у Саках. Надійна зброя у руках спецпризначенців перетворює критично важливі військові цілі держави-агресорки на мотлох, зазначили у ГУР. В окупованому Донецьку напередодні ввечері пролунали вибухи. Про це сповістили місцеві жителі у соцмережах. У різних точках міста виникли пожежі. Російські ЗМІ повідомляють про атаку ракетами Storm Shadow. Попередньо був приліт у районі Донецького інституту кольорових металів, будівлю якого могли використовувати військові. Також є повідомлення про вибухи у районі металургійного комбінату. Офіційної інформації від українського військового командування немає. А керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко повідомив лише, що робота по росіянах у Донецьку була ювелірною. Окрім Донецька, вибухи чули також жителі Ясинуватої, і все зафільмували на відео.
Вон там, на 55-м, что-то горит. Глянь. Ё.
Вибухало вночі у Луганську. За даними Андрія Коваленка, там палала логістика окупантів. І це поки що уся офіційна інформація. Місцеві у соцмережах писали про пожежі на кількох локаціях і припускали, що горить нафтобаза. Російські пропагандисти стверджують, що над містом зафіксували понад два десятки ударних безпілотників. Перевірити ці дані наразі неможливо. Однак на кадрах, якими активно ділилися жителі Луганська, чути звуки дронів.
И туда опять что-то. Это туда.
Это куда?
Это вот туда, по-моему.
Туда же, да?
Ля, капец. Ну, блин, ну как, ты думаешь, они специально туда 4 беспилотника случайно сбили, пап?